Одразу почну з найцікавішого. Ми зробили такий експеримент. Ось він. Посадили клубнику, смородину та малинку на підвіконні. А як ми це все робили, всі етапи покроково, дивіться відео. Друзі, це супер-пупер відео. Обов'язково додивіться його до кінця і підпишіться на канал, буде продовження цього відео. Це цикл відео. Е, Що ж полягає в цьому відео? Ми так хочемо скуштувати літню малинку і клубничку е, взимку, правда ж? Правда ж? І ми спробуємо це організувати. Ми спробуємо висадити клубнику, смоло- смородину та полуницю взимку різними методами. А саме зараз будемо показувати вам якими. Ось наші інструменти, які нам пригодяться в цьому. Пісок, е, кора соснова, торф чистий та гумус, верхній шар ґрунту. Так, тоді в нас є ще нітроамофозочка, е, укорінювач, е, оприскувач і вазончики. Вазончики ми вже підписали. Підписали вазончики. Дивіться, друзі, ми будемо по-різному їх е, змішувати. Тобто, дивіться, гумусу сорок відсотків, торфу сорок відсотків, кори двадцять відсотків, малина зюгана жовта. Тоді інший, дивіться. Інший у нас, наприклад, торф плюс пісок, плюс кора, це буде малина Heritage. І так буде, і так буде по-різному ми будемо змішувати, побачимо, який буде результат, побачимо, як, на що реагує, на яку краще реагує, получається, ґрунт, на який краще реагує, а на який гірше. І ось так ми будемо визначати. Зараз будемо починати із змішування ґрунту, із змішування ґрунту, і будемо вам це всі етапи показувати. Поїхали. Так, друзі, зараз будемо іще висаджувати зюгану жовту у вазончик. У нас сорок відсотків гумусу, сорок відсотків торфу та двадцять відсотків кори. Пробуємо. Значить, насипаємо сорок відсотків гумусу. Ось він у нас. Так. Приблизно ось так. Ось така кількість. Висипаємо в наш кошик для перемішування. Далі у нас йде сорок відсотків торфу. Насипаємо сорок відсотків торфу. сорок відсотків торфу. Він у нас всядеться, то десь теж так само буде, ось тільки. Ми його втрамбуємо, якраз буде нормально. Висипаємо його так само сюди. І в нас тут двадцять відсотків кори йде.
Ось так. Все, додаємо зовсім чуть-чуть, зовсім трішки нітрамофозочки. Ось так. Ось так. І оброблюємо укорінювачем нашу, наш субстрат. Укорінювачем. Щоб він уже був вологий. Щоб коріння з самого початку почало розвиватися. І гарненько перемішуємо. От цю кору поламаємо трохи, велика занадто. О, дивіться, яка у нас, друзі, який у нас субстрат получився гарний. Просто шикарний. Так, і пересипаємо його у вазончик. Спочатку ми насипемо чуть-чуть на дно і посадимо рослинку нашу. Наша рослинка. Ось де наша рослинка. А, ось де наша рослинка. Ось це зюгана жовта сорт. Так, і ми його саджаємо. Саджаємо, стараємося по центру посадити, трошки придавимо і засипаємо. Ось так. Так. Ось так. Трошки придавлюємо. Трошки придавлюємо. Зрізаємо одразу наш пагін непотрібний. Він нам абсолютно не потрібний. Придавлюємо гарненько. Додаємо залишки. Ось так от. Так. Потім ми досипемо трохи землі, зараз поки нам достатньо. І ось, друзі, ось такий. Буквально нічого немає, але тут уже посаджена зюгана жовта. Так, зараз ми будемо висаджувати полуницю. Полуницю сорту Монтерей. п'ятдесят відсотків гумусу, сорок відсотків піска і десять відсотків кори. Дуже експериментально. Зараз будемо дивитися, що з цього вийде. Ну, зараз то ми не побачимо, але я думаю, через місяць-півтора ми вже будемо бачити результат. Так. Ось у нас п'ятдесят відсотків. Так, піску сорок, багато піску.
Ось так десь. Так, і десять відсотків кори. Якась товста кора, нам поменше взяти. Так. Готово. Так. Обробимо наш субстрат. Гарненько його змішаємо. Слухайте, доволі непогано виходить. Так, і у вазончик. У вазончик. Беремо нашу полуничку. Беремо нашу, ось така у нас полуничка. Так, обробимо її також. Ось так. Ось так. Щоб була також волога. Лишнє коріння, як всі знають, потрібно в полуниці зрізати. Воно. Давайте ще навіть. Отак. Отак. І розсаджуємо. Так. Добавимо трошки землі. Ось так. І ще трішки. Отак. Ось така у нас вийшла полуничка. Так. Відставляємо. Так, друзі, зараз ще покажу вам смородину, а потім загалом покажу, скільки в нас вийшло всього. І будемо дивитися, що з цього буде виходити. Так, друзі. Зараз будемо висаджувати смородину сорту Володимирівська. сімдесят відсотків ґрунту, двадцять відсотків піску, десять відсотків кори. Поїхали. Де наш шпательок? двадцять піску. Так. Десь ось так. Далі ґрунт.
Ось так десь. Далі кора. Ось так. І додамо зовсім зовсім трішки нітроамофозочки нашої. Зовсім трішечки. Це навіть забагато так. Так. Трошки нашим укорінювачем польємо. І змішуємо наш субстрат. Грязна робота. Але нам важливий результат. Так. Ось так. Готово. Трошки насипаємо на дно. Беремо нашу смородинку. Дивіться, вся, вся заморожена бідолашка. Лож... Обріжемо лишнє, напевно. Забагато коріння. Так. І висаджуємо. Ми вам покажемо, покажемо, як перші бруньки з'являться. Ми вам обов'язково покажемо це все в наступному відео. Дивіться, це дуже круте буде відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде дуже круто. Мені самому цікаво разом з вами, що з цього всього вийде. Ось і готова наша смородинка. Смородинку ми трошки... Вона розтане, в хату занесемо, вона розтане. Це нічого страшного. Ми закінчили висаджувати наші рослинки. Ми висаджували полуничку, ми висаджували смородинку та малинку. Е, садили ми їх в різних субстратах. Використовували три субстрати: пісок плюс торф, пісок плюс гумус та гумус плюс торф. Також в кожний субстрат ми додавали кору. І е, в різних пропорціях, е, десь сорок відсотків торфу, десь п'ятдесят відсотків торфу, і в різних пропорціях це все робили. Друзі, самому дуже цікаво, що з цього вийде. Хочу побачити результат. Я думаю, через тиждень ми вам знімемо відео, як воно тут почало себе почувати, так скажемо. Друзі, а щоб не пропустити наступного відео, а саме як розвиваються наші саджанці, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і залишайте ваші коментарі. Буду дуже вдячний.